Фізкульт, привіт, малята! Рада вас вітати! Щоб нам не сумувати, я у садок запросила лісових звірят спортом позайматися. Вітаю вас, звірята, у нашому садочку Дзвінка. Ми сьогодні з вами пограємося в дуже цікаві ігри, але спочатку виконаємо руханку.
Гу-гу, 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 гу-гу. В лісі на галявині музика гуде, в лісі на галявині руханка іде, в лісі на галявині тупає ведмідь, і звірят запрошує, руханку робіть. Гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу, бам-бам-бам, гу-гу, брум-брум-брум, гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу, бам-бам-бам, гу-гу, брум-брум-брум. В лісі на галявині музика гуде, в лісі на галявині руханка іде, клишоного дибає дядечко ведмідь, і звірят запрошує, руханку робіть. Гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу, бам-бам-бам, гу-гу, брум-брум-брум, гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу, бам-бам-бам, гу-гу, брум-брум-брум. В лісі на галявині музика гуде, в лісі на галявині руханка іде, вперся міцно у боки, лапами ведмідь, скаче і підскакує, аж земля двихтить. Гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу, бам-бам-бам, гу-гу, брум-брум-брум, гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу, бам-бам-бам, гу-гу, брум-брум-брум.
Звірята, пропоную вам пограти у цікаву гру «День і ніч». Коли звучить весела музика, у нас день. Ми високо і швидко стрибаємо. Коли звучить спокійна музика, у нас ніч. Ми лягаємо спати.
Раз, два, три, гру почали. День. Ми швидко, енергійно стрибаємо, ручки на поясі, ножки зімкнуті навколо себе. Ніч.
Ложимо ручки під голівку і лягаємо спатки. Молодці! День. Ми енергійно стрибаємо, руки на поясі. Ніч. Лягаємо спатки. Наступає день, ми стрибаємо, ручки на поясі, стрибки енергійні, усміхаємось. Ніч. Пора відпочивати, лягати спати. Молодці, малята, молодці!
Вітаю, малята! Сьогодні пропоную нам пограти у веселу гру, яка називається "Зайці і вовк". Дітки, ви будете зайчиками, будете бігати і стрибати під веселу музику. А коли музика зміниться на іншу і ви побачите вовка, вам потрібно буде утікати і сісти на стільчик. Ну що ж, малята, починаємо нашу гру.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, lolly, lolly. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.
Дякую, малята, за увагу. До наступної зустрічі!
Дякую вам, звірята, що завітали до нашого садочку. Ми будемо вас обов'язково чекати. До нової зустрічі!
До побачення!